Якась така траурна музика заграла, коли я прийшла. Не бійся, сновидо, з приходом весни із неба зриваються люстри. Велика ведмедиця кидає з неба померлих своїх ведмежат. На дні океану серця сиплять перли, мов теплі розм'яклі молюски. Між сном і тобою зникає остання межа. Молися, сновидо, з приходом тепла із шиї зриваються ярма. Останні пророцтва північних вітрів на ребрах собі закарбуй. Плоти із крижин розтають, тож плати за відданість, це твоя карма. Між сном і тобою зникають останні табу. Не кайся, сновидо, з приходом відлиги з невинних зриваються маски, бодлерівські квіти корінням угору ростуть крізь отруєний ґрунт. Слова промовляються тихо, мов мантри, інертно, безбарвно і в'язко. Між сном і тобою затіяно шахову гру. Прокинься, сновидо, з приходом світанку із правди зривається спіднє, зриваються з уст откровення, і місяць втрачає свої кольори. І вже літаки журавлиним ключем до гнізд повертаються з півдня, між сном і тобою остання завіса горить. Пробачте, от я стою, не знаю, куди говорити, якось відчуваю себе порнозіркою, чесно кажучи. Алло, 21-ша цигарка завжди поцуплена. Я згортаюсь у теплий клубок і катаюсь підлогою. Телефонні оці катування карбуються сутрами на зворотньому боці душі хворобливо вологої. 21-ша година застигла, годинник зупинено. Я згортаюсь, мов кров на ножі, котрим били незайманок. З пункту А у пункт Б кілометри між нашими спинами і 100 тисяч вітрів, які підло шепочуть, згасай в мені. 21 грудня ми мали померти і вижили, та не факт, що лишилися цілі, не факт, що не чіпані. У цім морі любові ми стали лиш мертвими брижами, тільки спогади десь у кістках ще пищать мікрочіпами. 21-ша зима твоя б'є всі рекорди і глечики. Я кидаю слова, мов у дартс, програю свому відчаю і вмикаю режим самознищення, самозречення. Алло, ми не можемо бути вічними. У нас тут сонце – діра від кулі. У нас тут небо – померла плоть. І вітер голосно пророкує, що те останнє живе тепло, яке лишилось у цій кімнаті, скінчиться менш ніж за 5 хвилин. І не коханці, і не жонаті, й у словах пророста полин.
У нас тут сонце діра від кулі, яку не витягти лікарям, і так нещадно мовчать зозулі, що крижаніють усі моря. Кімната страху замків немає, але ми міцно закриті в куб. І не любов, і пророцтво майя, і синюватий відтінок губ. У нас тут сонце діра від кулі, зашита ниткою для зубів. Мені тепла і самій бракує, але я зичу його тобі. Бери, тікай з цих стін гостинних, залиш ключі і сліди підошв. У нас тут зорі небесні стигми, а сльози метеоритний дощ. І ворох слів, наче чорне пір'я, із рота сиплеться на бетон. І розумію, що до сих пір я не знаю, хто ти, і під пальтом ховаю, наче в болотнім мулі, квиток назад у вчорашній день. У нас тут сонце діра від кулі, десь трохи вище моїх грудей. Дякую.